Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон світу за версією дабл ю бі о на півсередній вазі Теренс Кроуфорд запевнив, що не переймається тим, щоб оформити нокаут у майбутньому поєдинку двадцять дев'ятого липня проти володаря титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та ай бі еф Еррола Спенса. Деякі експерти вважають, що Кроуфорду не віддадуть перемогу за очками над Спенсом, але Теренс стверджує, що не думає про це. Кроуфорд сказав: «Чи потрібен мені нокаут для перемоги? Я ніколи про це не переживаю, це не в моїх руках, поза моїм контролем. Я можу лише контролювати себе і те, що я здатний робити на рингу. А так, я не контролюю роботу рефері, я не контролюю, як судді судять поєдинок». Зірковий американський легковаговик Шакур Стівенсон теж переконаний, що Кроуфорд здолає Спенса, сказавши: «Я думаю, що це буде страшенно хороший бій, я завжди топлю за свого брата. Я ніколи не бачив, щоб хтось працював наполегливіше, ніж Теренс Кроуфорд. Я не знаю нікого на планеті, хто б працював старанніше, ніж він. Я не можу уявити, як Теренс Кроуфорд програє, тому я однозначно топлю за свого брата. Я повністю переконаний, що він переможе, і справа не тільки в тому, що він мій брат. Кроуфорд конкурентний у кожному аспекті, не лише у боксі, а й у всьому, що він робить. Еррол вийде і впиратиметься, йти вперед і битися, але я просто думаю, що це момент Теренса Кроуфорда». В той же час Еррол Спенс не сумнівається, що його навичок та досвіду буде достатньо, щоб перемогти Теренса Кроуфорда. Спенс сказав: «Це буде жахлива ніч для мого суперника, навіть якщо він зможе вибороти фінальний гонг. Я отримую задоволення, коли ламаю волю свого опонента. Кроуфорд, безумовно, не більш досвідчений порівняно зі мною. Я відчуваю, що в мене набагато більше навичок, ніж у нього. Це складне завдання, але я готовий його вирішити. Перед ним також стоїть складне завдання. Я відчуваю, що він нічого не зможе зробити у нашому бою. Кроуфорд нокаутував десять чи одинадцять останніх хлопців, але він не зможе зробити це зі мною». Також Спенс назвав найскладніший бій у кар'єрі Кроуфорда. На думку Спенса, таким є двобій проти Хосе Бенавідеса-молодшого, якого Кроуфорд нокаутував у дванадцятому раунді, а саме протистояння відбулося ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Спенс додав: «Так, це був хороший бій, хоч він і бився з одноногим Хосе Бенавідесом. Це був найважчий поєдинок у його кар'єрі. Це говорить багато про що. Ви розумієте? Він тоді бився з одноногим хлопцем». Еррол Спенс також розповів, за рахунок чого збирається перемогти свого майбутнього опонента. «Думаю, що я матиму кілька способів перемогти в цьому бою. Безперечно, тиск, бокс, побиття його за допомогою основ, використання джеба, але головне – це концентрація. Я маю бути сконцентрованим на сто відсотків, не повинно бути жодних затримок у бою. Подивіться всіх великих бійців, наприклад, на Флойда Мейвезера, вони завжди зосереджені на своєму опоненті. Хлопці, котрі втрачають свою концентрацію навіть ненадовго, зазвичай платять перемогою, тому я збираюся залишатися зосередженим, слухати свого тренера, зламати його фізично та виграти цей бій домінуючим чином». Щодо Кроуфорда, то незважаючи на свій бій проти Спенса, він встиг поділитися своєю думкою щодо поєдинку між його співвітчизником, чемпіоном світу за версіями дабл ю бі сі та дабл ю бі о у другій найлегшій вазі Стівеном Фултоном та японцем Наоя Іноуе, який відбудеться двадцять п'ятого липня. Кроуфорд сказав: «Я схиляюся до Фултона, сподіваюся, він зможе привести назад титули до Сполучених Штатів. Бажаю йому всього найкращого. Думаю, це буде важкий бій для обох хлопців та переможе той, хто виявиться сильнішим. Я просто думаю, що Фултон більший і сильніший».
Крім цього, у нього ще є навички. Люди постійно кажуть, цей хлопець переможе лише тому, що він великий та сильний. Але саме навички сплачують рахунки. Флойд Мейвезер довів це. Фултон має навички, які доповнюють його габарити. Сам Фултон прокоментував свій статус аутсайдера перед поєдинком із Наоя Іноуе. За словами Фултона, такий стан справ лише надає йому мотивації довести, що ті, хто в ньому сумнівається, не мають рації, Фултон сказав. Коли ти аутсайдер, тебе якби не беруть до уваги. Я бачив і чув, як люди говорять про силу і слабке підборіддя у мого суперника, але Іноуе інший боєць. Мені подобається цей виклик. Ніхто не вірить у мене, то давайте зробимо всіх віруючими. Що стосується Наоя Іноуе, то він теж поділився своїми думками щодо майбутнього поєдинку проти Стівена Фултона. Наоя зізнався, що не має недооцінки свого опонента, як вважає Фултон, але й обіцяє не розчарувати фанатів, сказавши: «Мене чекає справжнє випробування, це моя п'ята вага, тому мені довелося попрацювати, щоб розширити можливості моєї статури. Всі знають, що у будь-якого тіла є свої межі, дуже складно передбачити, як все минеться. Я не недооцінюю свого суперника, але хочу відповідати очікуванням людей. Я обережний, тому що чекаю на тяжке випробування». До речі, бійці вже провели зважування. Стівен Фултон показав на вагах п'ятдесят п'ять цілих двадцять дев'ять сотих кілограми, а Наоя Іноуе п'ятдесят п'ять цілих дві десятих кілограми, тож обидва боксери вклалися в вагу. Потім Фултон та Іноуе провели битву поглядів. Тим часом колишній об'єднаний чемпіон світу у легкій вазі Джордж Камбосос-молодший після суперечливої перемоги над Максі Х'юзом заявив, що не проти побитися з Василем Ломаченком. Камбосос сказав: «У Х'юза тут дала про себе знати фанбаза, британці досить гучні. Ми виграли більшу частину бою, у нього було кілька хороших раундів, я це визнаю. Ми знали, що нас чекає. Цей хлопець входить у топ десять легковаговиків світу, цей бій не був легким, він виявився обережним бійцем, ми знали, що нас чекає, ми раді перемозі. Я задоволений рахунком сто сімнадцять сто одинадцять, я виграв вісім чи дев'ять раундів, я віддав йому три раунди, він їх вирвав, але цього замало. Я був агресором, я доніс чистіші удари, я неодноразово вразив його, то була добра перемога над обережним бійцем. Я був досить гарний, щоб забрати дванадцятий раунд, і ми рухаємося далі. Це буде бій за титул ай бі еф або Ломаченко, подивимося. Як стало відомо, після бою Камбососа проти Х'юза голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум повідомив, що хоче влаштувати наступний бій Шакура Стівенсона шістнадцятого листопада.
За словами Арума, цього дня американський боксер може битися у Лас-Вегасі з абсолютним чемпіоном свого дивізіону Девіном Хейні або Василем Ломаченком, Арум сказав. Пізніше цього року Шакур проведе великий бій. Можливо, він поб'ється з Хейні, можливо, з Ломаченком, я не знаю з ким, але цей поєдинок відбудеться. Ми плануємо бій шістнадцятого листопада, на тому вікенді пройде етап Формули один, і люди дуже рано прийдуть, щоб побачити практику пілотів. Тож у місті будуть тисячі людей, ми влаштуємо гарний бій та зберемо аншлаг. Хоча Шакур Стівенсон вже неодноразово виявляв бажання побитися з Ломаченком, але після слів промоутера знову виявив таке бажання. Стівенсон сумнівається, що абсолютний чемпіон легкої ваги Девін Хейні горить бажанням виходити з ним на ринг, тому він готовий битися з українським ветераном, який, на думку багатьох уболівальників та експертів, переміг у своєму останньому поєдинку Хейні, але програв суддям. Шакур сказав: «Давайте зараз все доведемо світові, я хочу показати світові, що готовий до топових бійців, великих псів легкого дивізіону. Хейні тільки недавно побився з Ломаченком, якщо він не хоче битися зі мною, то залишаємося ми з Ломою. Я хочу видати гарний виступ, побити його і показати світові, наскільки я великий боєць. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!